Я з медицини поки йти не хочу, але періодично в мене з'являється ця думка, що мені важко тут працювати, хоча я молодий лікар, тобто я пропрацювала в системі лише сім років. Не кажучи вже, якщо так піде далі, то я <laughs> не впевнена, що я пропрацюю ще сім років, якщо буде така якась невизначеність у роботі, ну, системи.
Наскільки вам відгукується ця цитата?
Мені особисто відгукується і назва вашого проекту «Боляче». <laughs> І слухати це теж боляче, тому що я працюю трошки більше, ніж наша колега, але я теж періодично відчуваю бажання <laughs> перестати це робити. І насправді дуже сумно, що молоді наші колеги про це задумуються.
Чому ви це відчуваєте?
Тому що у мене в закладі працює багато молодих лікарів, які прийшли працювати з натхненням, вони відчули, що в нашій країні щось змінюється, що сімейна медицина – це круто. Вони почали щось робити, але кожен день вони відчувають, що щось іде не туди. І, можливо, варто зробити свій вибір раніше.
Ви маєте на увазі в свій вибір піти, піти в приватний сектор, піти в інші галузі, піти зовсім з медицини?
Ну, усіх різний. От, наприклад, останні два роки до нас приходять інтерни, як на базу стажування, але жоден з цих інтернів не планує залишитись взагалі в сімейній медицині. А лікарі, які в нас працюють, задумуються про те, що, можливо, в приватному закладі буде працювати легше.